Сьогодні у нас дуже така визначна подія. Ми святкуємо День знань і День українського духу. Сьогодні у нас визначна подія, бо буде унікальна інаугураційна лекція. Сьогодні у нас визначна подія, бо ми сьогодні всі єдині. Як сказав Сковорода, без спорідненості все ніщо. Ви мені всі рідні, я ваш народ. Народ – це ми один в одного написані на роду. І ми повинні один одного любити, підтримувати і тримати стрій. Тому, щоб довго не забирати часу, вийшло так, що я займаюся колекціонуванням і вирішив вас здивувати. Сьогодні ми починаємо перший етап експозиції «Жива». Жива – це енергія життя у всіх арійських народів. Це аналог індуської прани, аналог латинян vis vitalis, життєва сила, наснага до життя. Тому сьогодні вам буде пожива і для душі, і для розуму, і для тіла. Напувайте свої спраглі серця і діліться з усіма спраглими, хто потребує української ідентичності. Сьогодні зібрався цвіт нації в червоному корпусі. Слово надається рідному ректору Володимиру Бугрову.
Добрий день, шановні друзі, добрий день, пане професоре, доброго дня, шановні колеги. Попри всі складнощі, які ми переживаємо з 24 лютого, коли Російська Федерація розпочала широкомасштабну агресію проти України, адже війна насправді триває вже понад 8 років, сьогодні в нас свято. Свято День знань. Так, наші студенти, викладачі, співробітники, випускники зі зброєю в руках виборюють свободу і незалежність батьківщини на всіх фронтах. Але не менше завдання стоїть перед нами, хто ось тут, тому що знання – це теж наша зброя. Наш гострий розум, критичне мислення – це теж наша зброя, яка допомагає нам здолати окупанта. З 24 лютого наш університет і наш Червоний корпус ані на день не припиняв свою роботу. І сьогодні ми в День знань, 1 вересня, можемо з гордістю сказати, що ось цей корпус, якщо ви озирнетеся на дзеркала позаду, так, ви побачите, що вони заклеєні. І так само були заклеєні вітражі, ось тут вікна, хто бачив фотографію, а хто бачив наживо мішки з піском і бетонні блоки на колонах червоного корпусу. Це Був наш крок по збереженню нашого рідного корпусу, який цьогоріч відзначає 180 років. 188 років університету і 180 років ось нашого червоного корпусу, красення серця Києва. І, можливо, хто бачив, але вчора ми отримали свідоцтво про реєстрацію трейдмарк інтелектуальної власності на зображення червоного корпусу, тому що це власність нашої університетської громади, нас із вами. І хочу наголосити, що дійсно родина Шевченка університету – це велика родина. Сьогодні ми відзначаємо свято не лише Дня знань, але ми започатковуємо новий проект, заснований одним із випускників університету Ігорем Дідковським. Ви бачите ось тут ці чудові скульптурні композиції, і ми можемо ознайомитися з ними, тому що це теж наш родовід, це дійсно наш дух, це те, чим ми сильні. Ми пригадуємо всі, що давали 3 дні, а ми боронимо батьківщину вже понад півроку. І ви бачите, що нас не здолати. Тому я щиро зичу всім, хто прийшов сьогодні сюди, хто працює онлайн, хто, може, і знаходиться в інших країнах, тому що так склалося життя. Але це все наше. Я дуже прошу всіх, що найголовніше, чим наші знання можуть допомогти перемогти ворога, це нашою єдністю. Наші знання дають нам єдність, і саме єдністю ми сильні перед цілим світом. Так сталося, що цьогоріч дійсно ми маємо велику знаменну подію. Це 300 років від дня народження мандрованого філософа Григорія Сковороди. І надзвичайно символічно, що хто бачив, коли загарбники розбомбили музей Сковороди на Харківщині, то скульптура поета, філософа, мислителя залишилася стояти. І це величезна противага, тому що через 2 роки буде відзначатися 300-річчя гіганта думки видатного філософа Іммануела Канта. І ті фотографії, які показують стан могили Кенігсбергу, який вони називають Калінінградом, Кенігсбергу, могили Іммануїла Канта, це зовсім інше. І ось спроба привласнити нашу історію, спроба привласнити нашого Сковороду, вона показує, що ми не здаємося, бо в нас є Родовід, в нас є наші предки і в нас є майбутнє. Тому я хочу всім побажати щастя, як і заповідав Григорій Савич, здоров'я, бо без нього не можна здолати ворога, миру, але не просто миру, а після нашої перемоги. Слава Україні!
Хочу вам представити професора Тартуського університету, вже мого вчителя після всього, що між нами було. Представляю пана Юло Вогларду.
Спасибо. Уважаемый ректор, уважаемые студенты, профессура, я очень благодарен за возможность быть в вашем интеллектуальном храме, присутствовать здесь, особенно в День знания, который празднует весь мир. И благодарен за судьбу, которая позволила мне оказаться среди вас, которые вы оказались восхитительными во всем мире. Украинским народом, его устойчивостью, его храбростью удивляются во всем мире. Я думаю, никогда раньше не было столько людей, которые затаили дыхание и молятся за Украину, чтобы удержать победу над злым врагом, который веками уже причиняет самые разные неприятности. Для этого требуется не только знание, но и вера в то, что победим. Слава Украине!
Дорогі друзі, колеги, ми маємо сьогодні унікальну можливість. Сьогодні вранці Фейсбук мені показав, що 2 роки тому в умовах тоді карантину, пов'язаного з коронавірусною хворобою, ми розпочинали початок навчального року підняттям прапора. Ви бачите, ми маємо символічну таку комбінацію, мабуть, правильно сказати. Державний прапор України, а поряд ви бачите прапор наших захисників Збройних сил України, який майоріє на цій щоглі 24 Лютого цього року. Ви бачите, другий справа прапор Європейського Союзу, який насправді був піднятий на щоглі перед головним корпусом університету. Ось стоїть Ярослав Якович Бульбаш, так, от там стоїть Станіслав Петрович Пазюк і ваш покірний слуга. 9 березня 2014 року на 200-річчя Тараса Шевченка, дня народження, ми підняли тоді втрьох цей прапор на щоглі, коли це ще не було мейнстрімом, скажімо так. Ну і, звісно, прапор університету, прапор нашої альма-матер. Але сьогодні ми маємо цю символічну подію, тому що цілком слушно було сказано, що впродовж війни, якщо брати на одну людину населення, то Естонія, Латвія і Литва надали більше допомоги Україні, аніж великі країни-гіганти. І це дійсно правда, це продемонструвало, хто є друзі України. Тому цей навчальний рік, унікальний навчальний рік в умовах війни, ми відзначимо насамперед підняттям прапора Естонської Республіки та виконанням гімна нашої дійсно братньої держави. Прошу підняти прапор. Так, шановні друзі, ну і в рік 188-річчя університету, і як вже згадувалося, ось ми стоїмо з вами перед нашою трасою. Ювілею 180 років ми підіймемо прапор нашого університету під гімн Альма-Матер. Прапор піднятий.
Під небом високим країни, як птаха нестримного злет, у стольному Києві граді великих Шевченків університет. Тут духу єднання й науки, рідня тут професор, студент, тобі, Україно, наш розум і руки, наш славний університет. Живи, альма-матер, зростай, альма-матер, ми славим тебе навіки. Тобі процвітати, як зірка сіяти, сузір'ї високих світів, сузір'ї високих світів, сузір'ї високих світів.
А тепер прошу.